Доброго дня, мої любі! Хоч і рідко знімаю відео зараз, на жаль, але є чим вас порадувати. Жовта інтрига або лімпопо. Ось така красунечка, квіточка воскова, яскрава, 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 з червоними сполохами. На два цвітоноси. Вартість сімсот гривень. З гарними корінцями посаджена в корі. На початку цвітіння вона ще яскравіша, і ось такі в неї рожеві щічки. Дуже гарний сорт, щедрий на цвітіння. Жовта інтрига або лімпопо. Ну, ось це красунечка Sogo Vivien. Є з варієгатним листям. Ось така краса. Навіть не знаю, що краще, чи квіточки, чи листячко. Теж дуже пишно квітуча. Мультифлора. На три цвітоноси. Вартість шістсот гривень. І є ще ось такий варіант. Зараз покажу вам її окремо. Це теж Sogo Vivien, але з звичайним листочком. Ця вартістю триста гривень. Та, що з варієгатним листям у дванадцятому горщику, ця в сьомому. Мультифлора завжди добре тримає цвітіння і щедро цвіте. Sogo Vivien. Саншоу. Сонячний берег. Три цвітоноси, вартість дуже гарна, чотириста п'ятдесят гривень. З шикарними корінцями. Ароматна. Пахне в першій половині дня. А, до речі, у цієї красунечки, що я вам зараз знімаю, ось іще один цвітонос, четвертий. Мультифлорка завжди дуже любить цвісти. І ще є сонячний берег метелик. Три цвітоноса, вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Всі квіточки метеликом, геть до одної. І ті, що новенькі, розцвітають, всі-всі метеликом.
Кому дуже важливо, сорт пробитий на горщику. Гарнюня. Сонячний берег. І якщо вірно пам'ятаю, мукола. Два цвітоноси, вартість триста гривень. В сьомому горщику корінці гарні. Багато хто її полюбляє за дуже пишне цвітіння. Це дійсно так. Ред Леон, червоний лев. Ця ароматна. І як для мультифлори, квітка в неї велика. Квітка шість сантиметрів, червона. Дівчатка, хто хотів червону. Дійсно червона. Вона буде більшенька. Бо, бачите, в сьомому горщику коріння шикарне. Благаю, дівчата, не пересаджуйте квітучі рослини. Вартість теж триста гривень. Ред Леон, червоний лев. Цей сорт не пам'ятаю. Яскраво жовта, з червоними такими щічками, виносничок. Гарна, дуже гарна, восковичок. Теж два цвітоноса. Не пам'ятаю. Дівчатка, якщо хтось підкаже сорт, може я згадаю? Буду дуже рада, якщо напишете. На відео, на жаль, вона не виходить така яскрава, яка вона є на самому ділі. Яскраво жовта, з червоними такими щічками і малина, яскрава малинова губа. Дуже гарна. І, дівчатка, хто дивиться на Ютубі, якщо згадаю назву сорту, додам його в опису. Якщо згадаєте першими, пишіть в коментарях. Теж вартість триста гривень. А ось цього красунчика давно у нас не було. Sogo Shito. Квіточка сантиметрів сім-шість, як для мультифлори завелика. Воскова квіточка. Має дуже приємний аромат. А ось у цього екземплярчика тут квіточка навіть більша. Дуже гарний сорт. Вартість чотириста п'ятдесят гривень, два цвітоноси. Це міді. Великою рости вона не буде.
Навіть взяла лінійку, поміряла сім з половиною сантиметрів квітка. Ну, як для міді, це велика квітка. Дівчатка, <laughs> кажу розмір квітки, бо деякі є дівчатка новенькі і не дуже знаються на розмірі квітки. І може хто хоче високу квітку, ця не висока квіточка, дуже гарна. Sogo Shito, два цвітоноси, чотириста п'ятдесят гривень. Ароматна. Воскова. Дуже шкода, що колір оцієї квітки я не можу впіймати. Вона чарівна, вона неймовірна. Це Азія Корал. Дівчата, цей сорт буває дуже рідко. Фото я виставляла в вайбері, але чомусь не, ну, не звернули на неї увагу. Вона жовто-помаранчевого кольору. На відео висвітлює колір, не можу впіймати. Квітка одинадцять сантиметрів, вона неймовірна. Тим паче, що квітка воскова. Як ви її ще не помітили, я не знаю. Вона неймовірно гарна. Ну, може, при цьому освітленні, ну, хоч трошечки а, показати. Ні, вона дуже гарна, і колір, на жаль, не можу впіймати. Азія Корал чотириста п'ятдесят гривень. Дуже гарна квіточка. Посаджена в корі. І сорт, до речі, пробитий. Квітка крупна. Ось іще одна крупноквіткова красуня. Квіточка десять з половиною сантиметрів, сорт Гойя. Такі міленькі плямочки. Приємний колір. Гарні корінці. Посаджена в корі. Гойя чотириста п'ятдесят гривень. Крупноквіткова. Сорт називається Ранкова серенада. Бігліп. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Дуже ніжна, дуже ніжна. Коріння, <laughs> ну, його тут настільки багато, що воно і знизу, і зверху. Ну, дуже чудовий екземпляр. Ранкова серенада. Папуга. Два цвітоноси, вартість шістсот гривень. Яскравий красунчик з червоними сполохами. Два цвітоноси, посаджений в корі, з гарною кореневою. Папуга, два цвітоноси, шістсот гривень. Якщо не помиляюся, сорт Валентина, можу помилятись, дівчаточка. Чудовий бігліпчик, дуже гарна губа.
Два цвітоноси, вартість шістсот п'ятдесят гривень. Теж посаджений в корі. Схоже на стріп Мелоді, але стріп Мелоді міді, а це стандарт. Гарна квіточка. Дівчаточка, якщо я якусь літеру невірно вимовила, вибачайте, бо сказала стріп і сама себе <laughs> вже потім поправила страйп. Так, це у нас Magic Art. Два цвітоноси, магічне мистецтво. Хто не знає, то цей сорт, скажу, що може квітнути, ми знаємо сорт Diamond Sky, а є кам'яна троянда. Так ось це в нього у батьках ці два сорти. Може на одній квіточці один цвітонос бути такий, як Diamond Sky, а один може бути такий, як кам'яна троянда. Може одне цвітіння цвісти так, може друге цвітіння цвісти так. Це, ну, як йому заманеться. Залежить від освітлення, від пори року. Навіть тут видно, бачите, ось тут верхня квіточка, в неї такі рожеві щічки. Тут їх поменше, тут більше рисочок. Дуже цікавий сорт. Він не дарма називається магічне мистецтво. Буде дуже дивувати і радувати вас в вашій колекції. Гарний сорт. Два цвітоноси шістсот п'ятдесят гривень, теж посаджений в корі. Сорт Равелло. Довгоквітучий сорт. Дуже довго тримає цвітіння, квіточка воскова. У цього екземплярчика ціна знижена. Вартість два цвітоноси не шістсот п'ятдесят гривень, п'ятсот, тому що тут є опік на листочку. Це єдина вада. Коренева шикарна. Ось дивіться, скільки ще росте нових корінців. Дуже гарний, дуже гарний. Коренева на п'ять з плюсом. Равелло. Джоуріда – це сорт для тих, хто любить крупноквіткові. Дуже гарна. Квітка дев'ять з половиною сантиметрів. Квітка дуже крупна. Взагалі у цього сорту квітка доходить до одинадцяти сантиметрів. Сорт дуже гарний. Посаджена в корі з гарною кореневою. Сорт, здається, пробитий. Так, і сорт пробитий. Ну, ось цю квіточку поміряла десять сантиметрів. Крупноквітковий Джоуріда, вартість чотириста п'ятдесят гривень.
Щось не можу зрозуміти, висвітлює колір. Не знаю. Це Caribbean Dream, Карибська мрія. Квітка дев'ять з половиною сантиметрів. Яскрава, така гарна. Помаранчева, а зсередини фіолетово-рожева, дуже гарна. Крупноквіткова. Як завжди кажу, що камера колір не передає. Каскад, вартість п'ятсот гривень, дуже гарна. Карибська мрія. Коренева. Тут ще багато-багато-багато бутонів. Ось така зсередини, як ліхтарик. Гарна-гарна. І ось ще один смаколик. Обожнюю цей сорт. Caribbean Dream. Ой, Caribbean Dream, Венеціанський карнавал. Дуже гарний сорт. Два цвітоноси, шістсот п'ятдесят гривень. Початок цвітіння, дівчата, вона чарівна. Як ніжна зефірка. Неймовірно гарна. Обожнюю такі ніжні квіточки. Венеціанський карнавал. Посаджена в корі, гарні корінці. Ще безліч, безліч бутонів. Дівчаточка, нагадую, що у нас є фітосвітильники, є рожеві, є білі. У рожевих ось такі подовжувачі є в комплектації, вони входять. Рожеві йдуть дорожчі, у білих таких немає підвісів. Вони йдуть окремо. Ось такі тут дві підвіски металеві, двісті п'ятдесят гривень, якщо їх купувати окремо. Нагадую, що у нас є живий мох, ґрунти, є субстрат пінії три літра. Та кора, що ручної нарізки, зараз трошечки затримка, перебої з поставками. Дуже великі замовлення зараз не робимо, але є в наявності квіточки, тому, будь ласочка, чекаю вас в приватних повідомленнях. Приходьте до нас. Щодо підлітків, вся інформація в вайбері або в приватних повідомленнях. Всім гарного перегляду. Чекаю вас в приватних повідомленнях. На все добре, гарного дня!